Друзі, мої вітання, ви на каналі SKODA що не VAG. До речі, під'їжджаємо до авторинка в місті Рівному. Будемо сьогодні знімати автомобілі від А до Я, як я говорю. Від, ну, який весь загалом, який авторинок є в Рівному, що по цінах в Рівному, чи щось змінилось, чи, чи щось не змінилося. Тому от обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб бути у вирії подій. Ставте лайки, вподобайки. Ну що, йдемо ми в другий світ, як то кажуть. дві тисячі доларів Сенс, шостий рік, нуль дев'яносто шість, п'ятсот дев'яносто п'ять, тридцять вісім, п'ятдесят вісім. Давайте його обійдемо. Напомню вам, що був я в Луцьку на авторинку, дивився дешевий варіант, це як дешеві варіанти. І, і почнемо з того, що великий, найбільший авторинок це в місті Луцьку, да, і от ви зрівняйте в Рівному, от, де, де більше дешевих варіантів. Чи це в Луцьку, де саме найбільший авторинок. Ну, я вам скажу, що реально було пару машин, да, коли я вже прийшов до них знімати, да, і вони вже були продані. Хороша ціна, і люди їх продали. Тому йдемо, йдемо далі, будемо дивитися від дешевих. От дивіться, Реношка, тисяча двісті п'ятдесят доларів. Ну, вона вже давно тут стоїть. Ну, бачите, один і сім газ бензин. Що ж ви хочете за тисячу доларів? Тому, бачите, от хейтери, чи як там говорять, там, що, що коментують, що корчі і так далі. Ну так, яка ціна така, ну що ви хотіли? Чи думали, що буде за, за тисячу доларів ідеальний автомобіль, чи що? Ну, ну півтори тисячі доларів, от дивіться, Mazda два і нуль бензин, шістсот двадцять шість, от півторушечка. Це, до речі, новий варіант. Кого цікавить. Ясно, що вона фарбована з усіх сторін і різними цінами. От бачу, от три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. один і вісім газ вписаний. нуль дев'яносто вісім сімсот дев'яносто сім вісімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. Йдемо далі. От бачу той Chery Tiggo. Від цієї пори стоїть. І не пам'ятаю, що там по ціні було. Ну, дивіться, от дивіться, от новий варіант Toyota. Легенда. Corolla. дві тисячі шістсот доларів, да? Toyota, добрий день. дві тисячі шістсот доларів, да? нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто три
А що ви фотографуєте для газети?
сімнадцять тридцять один. Да, да, для газети. Для, для канала. От такий варіант.
Кого цікавить, телефонуйте за номером телефону. Номер телефону вказаний. Бачите, наші люди ще такі, дехто, знаєте, не, не любить, коли там знімають автомобіль. Я кажу, діду, кажу, та, та це ж наоборот плюс, вам вас куплять машину. У нього така дев'яносто дев'ятка, така, як золото, знаєте, реально, ну просто. Він з салона купляє, він за неї там трусився. І каже, що ж ти мене знімаєш? Каже, що ж ти мене знімаєш? Кажу, да все ж нормально, то ж куплять вас автомобіль, що ж ви. Ну, тут є такі люди, бачите, один тисяча чотириста доларів. Audi вісімдесят, вісімдесят восьмий рік, один і вісім бензин, от номер телефону нуль шістдесят вісім дев'яносто три вісімдесят вісім двісті сорок п'ять. Кого цікавить, бочечка. От її так обійдемо більш. Набирайте. От така це королка. Бачите, вже її дивляться, до речі. Йдемте глянемо B чотири Passat. B чотири Passatик. дві тисячі п'ятсот. дев'яносто четвертий рік, от номер телефона, дві тисячі п'ятсот, два і нуль бензин. От бачите, вписаний техпаспорт, бензин. Ну, ясно, ви ж розумієте, да, за що вам кажу. На люці, люк присутній даже. От дивіться, Bora. Volkswagen Bora. Газ, бензин. три тисячі доларів, я думаю, буде. нуль дев'яносто сім двісті вісімдесят два п'ятдесят дев'ять сімнадцять. От така борочка вам. От бачите, от ви бачили ціни, ті, хто мене дивляться, дешевше. Дякую вам, <clears throat> що, до речі, підписані на мій канал. Мені дуже приємно, що ви коментуєте мої відео. І знаєте, коли мені говорять, що дуже дякую за бюджетний автомобіль, то мені хочеться далі знімати, бо, чесно кажучи, деколи я собі це починаю думати, що теж, знаєте, на, зацикленим бути на одних машинах, але вже коли, знаєте, ви, дійсно, коли люди пишуть, що дійсно дякую, що дійсно от все так нормально, то, то я от знімаю для вас. Дивіться, от кадетик. От дивіться, от вам примір кадета по рівну, от дивіться, дві тисячі триста доларів. Капсула часу пише. вісімдесят шостий рік, один і три газ бензин, нуль дев'яносто сім. Бачите, як власник заморочився, п'ятсот тринадцять дев'яносто п'ять двадцять п'ять, чи навіть торг. Ваш автомобіль? Бачите, яка золоти, золота капсула. Да. Ну як, на, за такі
Из-под низу особенно золота.
під, під фар... помита, підфарбована. Чо. А що ж ви хотіли за... То ж не...
Да що ж ви хотіли? Це ж, знаєте, коли пишуть, типа, ну, таке, чи за Мерседеса старого. Це ж таке діло, ну, ціна машини, ну, і рік машини, ну. Да, звісно, ціни дорогі, ну що ж, я ж вам розказую, якщо буде розмитнення, дивіться, ще Toyota це де ці перепродає, це щось воно дуже дорога. От бачите, Toyota, ну це реально трохи дорого. От Audi. дві тисячі чотириста ціна доларів. дві тисячі чотириста доларів. Да, є моменти, ну ви ж бачите, ну скільки років в машині, ну, ну продає людина, тож ніхто, ніхто, давайте ми оце, оце тако зробимо. Бачите, русский военный корабль. Іди на... Поняв, да? Отак, друзі, дивіться, сабвуфер даже. Акустика. Тому ми йдемо далі. Ви собі думайте далі, що і як по цінах. От де у чобіток. Де у чобіток. Газ, бензин продам. Хороший стан. нуль шістдесят вісім п'ятсот вісімдесят два сорок три дев'яносто. Яка ціна? Ваш автомобіль? дві тисячі сімсот. Чобіток дві тисячі сімсот. дванадцятий рік, вся, вся, вся обслугована. Открита, да? Відкритий, да, автомобіль? Ага. А що на віддачу буде? Люди, може, по каналу зателефонують. Що на віддачу буде? дві тисячі п'ятсот, да, буде?
І п'ятсот не буде.
дві тисячі п'ятсот не буде. дві тисячі шістсот? Десь дві тисячі шістсот. А будку можна відкрити, да? От дивіться. От, от вам. дві тисячі шістсот доларів людина готова подумати. Якщо цікавить, номер телефону сказав. Для роботи десь, в село десь таке щось перевести. Непоганий варіант. Тут вам сто дванадцять Лада. От, ну, торг пише дві тисячі чотириста п'ятдесят. дві тисячі дев'ятий рік, газ, бензин. От. Номер телефону не вказаний. Ну, от бачите, це прийшов от сьогодні авторинок. От один, один раз одну суботу прийшов в Рівне, немає. От, ну, нема дешевого сегменту, ну там все або те саме, або це. Ну, ясно, що щось таке, воно продається швидко, я вам кажу, так як воно є. Тому йдемо далі. От Mercedes. Це клас три тисячі чотириста торг, один і вісім газ бензин, двісті другий кузов, нуль дев'яносто вісім шістсот десять вісімдесят чотири сорок три.
От такий варіант. Цікавить, телефонуйте. Добрий день. Продаєте, так? Да? Вон, три тисячі чотириста доларів. Що буде на віддачу? Я просто для каналу один і вісім газ, бензин, пасатік.
Так, щоб забрати, трошки віддав зразу, да.
Трошечка. А є номер телефону? Напишіть на бумажці, щоб зараз, ну поняли, да? От трошечка доларів. На газу.
Нова резина, новий акумулятор, страховочка, клімат-контроль, чотири
Новий акумулятор, дивіться. Напишіть, або скажіть номер телефону, я зараз продиктую.
Давайте, нуль дев'яносто дев'ять, сто двадцять вісім, двадцять сорок.
нуль дев'яносто дев'ять, далі. сто двадцять вісім, двадцять сорок. нуль дев'яносто дев'ять, сто двадцять вісім, двадцять сорок. три тисячі доларів. Зимові шини, людина сказала, віддасть. три тисячі доларів Passat. Газ є. От таке. <clears throat> Він продається двохтисячний рік. <clears throat> двісті торг пише. нуль шістдесят сім триста шістдесят сімдесят шість нуль три. Кого цікавить. Це нова лі-, зимова шина. Белчина Motion. Ну, ясно, що ви зараз скажете там ці там таке, але моя задача, знаєте, моя місія показати варіанти, а вибір за вами. Так само, якщо цікаво, де щось більш детальніше глянуть, то можу глянуть, проїхатися, тест-драйв. Питань нема. Так, от Passatик, ще один бі три. Зараз по ціні ж спитаємо, що як, що там по ціні. Елеганс. Щойно тільки завели. А яка ціна, добрий день? Яка ціна машинки? А, не продаєте, да? А, бачите, не продається, але от такий Passatик. Ну, Citroen Jumpy. Ціни немає. Я думаю, що... Добрий день. Що вже покупці є, да?
Подивися, яка ціна.
дві тисячі вісімсот, ну, ціна золото. Один, один власник України, два і нуль дизель, нуль дев'яносто шість, нуль шістдесят чотири, нуль два, шістдесят, які там шістдесят сім, дивіться.
Стан. Приганялась не під нульовку раніше.
Раніше, так? Можна відкрити, так? А с-, бачите, я...
Ручки це не відкривається. Вже є нова, все чітко.
А, все є нова.
Я відкрию зараз.
А вона, до речі, стояла в цьому, да? Я поняв. Вона стояла, ну, ціна, я поняв. А що на віддачу буде за неї, типу, реально?
Ну, що там сюди? Мені потім.
А, ну.
План машини.
Так, поняв. Йдемо далі. Там бачу стан машини такий, що, знаєте, на ізоленті кузов не покрашений, а закритий ізолентою. От аудюшечка, три п'ятсот торг, карбюратор, дев'яносто шостий, дев'яносто другий рік, газ, бензин, нуль дев'яносто три сто шістнадцять сімдесят три нуль шість. Люк присутній в автомобіля. Дивіться, скільки варіантів є. Кого цікавить. Таке, бачите, ну, ми тако його гарненько так чик. Що там у нас? От такі варіанти. Фордик стоїть. Дивіться, що там по ціні Форд. Це є сьогодні реально лише ціни немає. О. Добрий день. Яка ціна дев'ятки? А ціни будете? п'ятсот п'ятдесят доларів чи що? Гривнями, да? А, п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Я думав, один три, дев'яносто четвертий рік, нуль дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят сім, шістдесят вісім, двадцять. Добрий день.
Добрий.
п'ятдесят п'ять тисяч гривень, да. А які торги я буду, що як може? Ні, просто люди можуть позвонити, поняли, типу, то есть, ну.
Питань.
А, а що буде на віддачу тако?
Ну за п'ятдесят отдав.
За п'ятдесят, да. п'ятдесят тисяч це скільки? Тисячу десь там, тисячу сто, там п'ятдесят доларів.
двісті чи сто п'ятдесят.
От номер телефона. Ну, таке. Така, бачу, піднята. Десь підня... піднімали її, да? Піднімали її, да? Давно вона у вас, до речі?
Мене рік
Рік часу, да. От такі стан. Фух. Защита є. Зрозумів, п'ятдесят тисяч гривень. Все, йдемо далі. Йдемо далі. Бачите, двохдверна Лада. дві тисячі доларів. дві тисячі сьомий рік. дві тисячі доларів. дві тисячі доларів. Кого цікавить. Але номера телефону немає. Йдемо далі. Ну, давайте глянемо по Citroen. Ну, там Citroen буде трошки дорожче, три і дев'ять. Сьомий рік, торг стоїть. Такий Citroen.
Ну, бачите, скільки сьогодні дешевого сегмента. От Renault дев'ятнадцять. Півтори тисячі доларів на газу. Номер телефона. Півтори тисячі доларів. От дев'ятка ще одна. Продається. Ну, ясно, що порогів тут цього нема нічого, але ціна. Ми йдемо далі. Так, три п'ятсот. дві тисячі четвертий рік, дизель, до речі. Круто. нуль дев'яносто сім триста сім двадцять тридцять вісім. три п'ятсот. Я думаю, що навіть ще людина щось і скине. А до речі, ми можемо і спитати. Добрий день! Що буде на віддачу? Що буде на віддачу, добрий день?
Три і три.
три і три, да? Ну, три і три варіант. А можна, а можна салон зняти, будь ласка? Ну, це, може, люди вас наберуть, знаєте, бо таке бюджетний варіант. Давайте я вам допоможу.
Вона дуже економна там.
Я знаю, один і чотири, я ж це зразу ж побачив, звернув увагу. І вона для міста шикарна машинка взагалі. На кондиціонері. Кондиціонер є, магнітола з ю ес бі.
Електростекла.
Електрос, електрос, он, дивіться, от, от є. От така, такі, для жінки це взагалі варіант, я вважаю, да?
Так, і вона така жіноча машина.
Да, жіноча машинка.
Я й для жінки її купляв, але ж.
Є, да?
Ну, ну є в себе.
А є ще зимова резина?
Е, ні, там передня зимова, а це все, все сезон.
А, передня. А, я понял. Окей.
Там нова все стоїть.
Я понял. Но, нова, от дивіться, людина, яка для жінки купляла, дивіться. Ціну я вам озвучив, тому, якщо цікавить, телефонуйте. три дев'ятсот п'ятдесят нуль шістдесят три триста дев'яносто п'ять двадцять три вісімдесят три. Такий пасатик. От дев'я-, вісьмерочка, ціни немає. О, єшечка, чотириста. Мазда, дивіться, яка старушечка. вісімдесят шостий рік, до речі. вісімсот доларів, вісімсот. Дивіться, який раритет. вісімсот баксів. Капсула часу, да? О, бачите, ще один автомобіль заїжджає. О, до речі, я до цього діда підходив. Помните? От номер телефона продам. Номер телефону, дивіться, який хюндайчик.
Кого цікавить. Ще не бачите, ще люди навіть під'їжджають. Зараз я спомню, що там по ціні, вроді би щось там три, там скільки. Дивіться, яке видно, що таке, от знаєте, людина візьме, буде їздити на цій машині. Бачите, щось до цієї пори не продали. Ну, це таке на маленька для міста машина. Ну, це. Добрий день! Що там на віддачу за машинку? Добрий день.
Ну, щоб, щоб віддати, то чотири і три.
чотири три, так?
Да. Дешевше не буде.
Поняв. Дешевше.
Я на ній не заробляю. Я просто
Я поняв з вас. Добре, дякую вам.
на здоров'я.
Вдалих продаж вам.
Дякую і дякую.
Дякую. чотири триста, бачите, ну. Дід собі ціну поставив. Але знаєте, бачите, за чотири триста, то чотири триста можна щось, знаєте, більш вели-, більше взяти. Якусь універсала собі, якусь астрочку пошукати. Знаєте, таке щось тому от. Це, не, дивіться, не яку що погана машина, це просто машина на любителя, знаєте. Це машина під клієнта, будемо так казати. Тому от, таким макаром. Ну що, друзі, бачите, от побували ми, як кажуть, на авторинку в місті Рівному. До речі, сьогодні дешевий сегмент, ну, рулить, реально рулить. Тому, якщо вас цікавить якийсь огляд, підбір під ключ, комп'ютерна діагностика, телефонуйте за моїм номером телефона. Номер телефону вказаний в шапці, про, шапці профілю. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Напоминаю, канал називається «Шкода, що не VAG». До речі, дуже дякую, що ви підписали, підписані на мій канал. І дякую тим, хто підпишеться. Обов'язково ставте лайки, коментуйте відео. Мені дуже приємно, коли люди от пишуть, що от дякую там за огляд. Тому от всім добра, мирного неба, всього самого-самого, друзі, найкращого.